Все можливе, що ми повинні були зробити для перших драфтів, вже є. Є 20 пунктів плану. Напевно, там не все ідеально, але цей план є. Є гарантії безпеки між нами, європейцями і Сполученими Штатами Америки, рамковий документ, є окремий документ між нами і Сполученими Штатами Америки, двосторонні гарантії безпеки. Саме їх ми бачимо, повинно бути розглянуто в Конгресі Сполучених Штатів Америки з деякими деталями і додатками закритими. Сьогодні у нас преса, тому ми не будемо про все говорити детально, але я бачив знов-таки перші напрацювання, там майже 90%, якщо чесно, саме тих додатків, які для нас важливі, на що може розраховувати наша армія і Україна після підписання таких гарантій, наскільки сильними ми можемо бути. І виглядає все це сьогодні достатньо достойно. Але це поки що напрацювання наших військових. Радує, що не тільки нашої сторони. Чому? Тому що коли це напрацювання тільки з нашого боку, ви знаєте, ми багато всього хочемо, а потім не факт, що все це станеться. А тут важливо, що це напрацювання і наше, і Сполучених Штатів Америки. Це говорить про те, що ми дуже близькі до реального результату. А також напрацьований перший драфт договору про відновлення України, економічна така стратегія.